Анатолій Храпчинський, от до вас буде якраз запитання, і в контексті того, про що ми говорили з Даніловим, про ці навчання НАТО, про які сьогодні стало відомо, наскільки це важливо, що вони їх будуть проводити? Тобто там теж, очевидно, буде задіяне все озброєння, яке НАТО має, вони будуть прямо розробляти свої дії на випадок, якщо Росія вторгнеться в одну з країн НАТО.
Я би для початку повернувся, мабуть, в світосприйняття Третьої світової війни, да? Тому що насправді, якщо ми дивимося на те, що зараз відбувається на полі бою, то це насправді втягування в нас а, в старий світ війни, ведення війни. Чому? Тому що ми бачимо, а, яку кількість людей, яку кількість м'яса Росія використовує для того, щоб завойовувати територію. Тому, власне, а, з нашого боку були а, дуже великі а, цікаві розробки, які допомагають нам виборювати свою територію, повертати а, там а, окуповані території землі. А, так само наші розробки допомогли а, зробити, а, потопити більшість а, флагманів Чорноморського флоту. Ми зараз бачимо, що ми перша країна, яка збила літак АВАКС А п'ятдесят. І насправді нас затягують от в ту класичну світову війну, першу і другу, саме Росія, за рахунок того свого мислення, якому вона жила. І тому, власне, НАТО вимушено йти на такі навчання, збирати велику кількість і показувати міцність свою. Що є велика кількість зброї, яка може протистати проти Росії. Насправді, в класичному стилі Третя світова війна могла би бути, але вона була більш економічна, на мій погляд. Тому що те, що протистоїть Росія проти нас, це стара радянська зброя. Так, вона дещо модернізована. І насправді її дуже багато. От саме тою кількістю вони втягують нас в старі класичні бойові дії, від яких ми хочемо відійти, від яких казав пан Залужний, що не треба в них влазити. А появи в Збройних силах, ну тобто це і радянщина, да? А на мою думку, як людина, яка чотирнадцять років віддала Збройним силам України, я хочу сказати, що саме оці Замполітщина повертає нас до радянщини. Тому що це, по-перше. По-друге, давайте шукати рішення, а не казати, от так було тоді, і знову давайте сваритися між собою. Стосовно гарних перспектив, наступний Рамштайн відбувається вже в новому форматі. І зараз буду спілкуватися безпосередньо по п'яти напрямках. П'ять коаліцій.
А що це за формат, в чому він полягає?
П'ять коаліцій – це авіаційна коаліція, це артилерійська коаліція, танкова коаліція, потім протиповітряна оборонна коаліція і морського стримання. І вже Рамштайн розглядає не тільки те, що треба зараз передати військовим, а і на майбутнє. Тобто вже створюються певні перспективи, як буде переходити українська армія на зразки НАТО. Це ми бачимо по створенню Офісу шістдесят один, який імплементують наразі еф шістнадцять в склад Збройних сил України і повітряних сил. Тому насправді Перспективи є гарні, але ж знов-таки треба не забувати про власних виробників, які працюють в Україні. І тут я хотів би, мабуть, колега зі мною погодиться, що, наприклад, ми закуповуємо деякі деталі для своїх виробів з ен де есом і продаємо військовим без ен де есу.
Угу.
І хочу спитати ще, що саме власне наша влада робить зараз для виробників, щоб їм зручно було відкривати виробництво саме оборонного сектору. Оце саме головне, то що ми можемо самі, не треба чекати гроші звідти. Давайте зробимо умови для своїх виробників, які хочуть виробляти еф пі ві, виробляти РЕБ і інші засоби для того, щоб було зручно працювати, а не страждати від того, що зараз прийде якась перевірка і скажуть, ви щось не так правильно пишете.
Пан Анатолій хотів слово ще раніше, а далі пан Батенко.
Так, я перепрошую, да. Я хотів би повернутися до питання військово-промисловості в Україні. Я маю доступ і спілкую, ми спілкувалися і з Офісом інновацій НАТО, і з Офісом інновацій Війська Польського. І ми постійно бачимо, постійно в бесіді з великою кількістю військових америка-, американських, будь-яких країн. І що ми бачимо? Ми бачимо те, що ці військові, вони нам не радять. Вони слухають уважно, що ми робимо. І за рахунок цього мені, я постійно кажу, що Україна здатна зробити такий військово-промисловий комплекс, створити таку галузь, яка буде спроможна забезпечити оціми всіми високотехнологічними засобами ведення бою увесь світ. З урахуванням того, що весь світ готується до війни. І знов-таки,
Тобто вони сприймають як конкурентів?
вони спос-, вони нас сприймають як людей, які можуть їх навчити, або вони хочуть з нас отримати наш досвід.
Mm. Угу.
Тому що насправді ті засоби, які захищають нашу броню, ті засоби, які захищають наших військових від тих же еф пі ві, ті еф пі ві, які у нас летять в ворога, вони набагато крутіше, ніж те, що нам пропонують е, наші е, партнери.
Угу.
І тут слід зауважити, що за рахунок того, що е, наші партнери забороняють використовувати їхню зброю проти Росії, ми отримуємо і розробляємо набагато цікавіші речі. І тут, повертаючись до того, що якщо держава в виробниках В П К бачить той локомотив, який може принести нас до перемоги, то державі треба зробити рельси. Ми дякуємо за ті закони, за ті спрощені, то, що позбавлення там цих П В Д, П Д В, тобто всього цього. Але ж знов-таки, ви позбавляєте П Д В, а щодо комплектуючих? Антени, провода, які використовуються для створення тих же самих антидронових рушниць, вони йдуть з ен де ес.
Тому треба робити діалог. І треба робити діалог не тільки стосовно законодавчої, а треба робити діалог і стосовно ініціативи, що в майбутньому буде використовуватися як зброя. Тому що зараз звичайні весільні дрони використовуються як зброя. І держава не зможе законодавчо урегулювати питання, щоб якась дитина не використовувала еф пі ві. Або хтось не зібрав у себе потім в гаражі еф пі ві і не використав його проти якоїсь людини.
Я хотів додати дуже коротку інформацію. От зараз заступник міністра Мінцифри Олександр Борняков видав цікавий пост про результати за дев'ять місяців проекту Brave один.
Угу.
Понад тисячу розробок зареєстрованих. Отримали фінансування, ну не рекордне, але на два з половиною мільйони доларів, тобто на початок якихось моделей. Багато з них вже використовується, п'ятсот сорок п'ять вже пройшли оборонну експертизу і чотириста вісімдесят отримали якийсь там спеціальний статус. Це значить, що креативний потенціал дійсно нашої military-tech індустрії просто колосальний. Тому я не дивуюся, що ви кажете, що наші закордонні друзі нас і не дуже люблять, тому що так, це конкуренція, шалена конкуренція, їхні розробки вже далеко відстають.
Ми з самого початку з Брейватом. Да. Тут насправді Мінцифри велика подяка, тому що а, їхня ініціатива щодо армії е, дронів, е, майбутня армія роботів, армія ребу, це доволі перспективно і це прикольно насправді. Це ми бачимо оцей зменшення бюрократичних питань. І насправді зараз, наприклад, навіть отримання кодифікації доступу до експлуатації Збройних сил України набагато проще. Але ж знов-таки, ми все одно будемо вимагати більшого, так само, як від нас вимагає більшого безпосередньо. Ну, насправді, якщо казати безпосередньо про вибудовану протиповітряну оборону України, то вона насправді дуже, ну, потужна і ешелонована. І ми можемо казати, у нас є досвід Ізраїлю, який працює під обстрілами. Але я постійно кажу, що у Ізраїля авіаком... літаки а-ля обладнані засобами проти ракет.
Угу.
Mm.
Там ракети інші в конфлікті використовуються.
Це правда. Відразу на борту пасажирських літаків.
Тому насправді так, ми можемо відкривати аеропорти, але знов-таки тут треба поставити всі ризики. І ті ж аеропорти повинні мати вже у себе і бомбосховище, і розуміти програму евакуації тих е, пасажирів, які знаходяться е, безпосередньо в залі очікування. Е, так само і треба розуміти, що нам треба буде виділяти ті еф шістнадцять, які можуть знищувати логістику росіян
Угу.
для захисту повітряного простору над тими аеропортами, які будуть працювати. Але ж знов-таки все можливо.